Медведчук опинився під домашнім арештом із електронним браслетом на нозі. З цим самим браслетом кум Путіна й зустрів велику війну Росії проти України. Однак це не завадило йому на кілька місяців сховатися від СБУ. Упродовж лютого-квітня 2022-го ФСБ безуспішно намагалося відправити Медведчука до Росії, де вже перебували його діти з дружиною. Але кума Путіна впіймали українські спецслужби, і він сів до СІЗО. Лише через півроку, у вересні 22-го, його та російських полонених обміняли на 200 українських бранців, серед яких були захисники Маріуполя й Азовсталі. Путін змушений був наступити собі на горло, міняючи бійців полку Азов, яких у Росії вважали терористами, на свого кума. 11 січня 23-го року президент Зеленський позбавив Медведчука українського громадянства. Розкішну Медведчукову яхту Royal Romance заарештували в Хорватії. Під арешт потрапили все майно Медведчука в Україні. Партію, яку він будував, «Опозиційна платформа за життя», заборонили. Усі його соратники або втекли з України, або ж перейшли на бік нинішньої влади. Сьогодні від політичного альфа-самця, роль яку останні 30 років намагався грати в українській політиці Медведчук, не залишилося нічого. Хіба його хворобливе бажання повернутися до Києва на броні російського танку і стати на чолі України. Але Медведчук прекрасно розуміє, цього вже ніколи і за жодних умов не станеться. Він був, є й назавжди залишиться гвинтиком тієї радянської системи, яка намагалася розчавити українців і їхнє прагнення бути незалежними від Росії. Тієї самої системи, спадкоємцем якої так прагне стати його кум Володимир Путін.